Команда новин Ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І перший інформаційний випуск буде, звісно, не без курйозів про те, як дехто його зустрічав. Та про все по черзі. Хтось за святковим столом в родинному колі, хтось у дружній компанії, хтось в глибокому сні. Та ось патрульні муніципальної варти зустрічали Новий рік на службі, аби перша доба Нового року була не тільки святковою, а ще й безпечною.
Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
А раптом хтось забув придбати ялинку, щоб не було спокуси зрізати в скверах, патрульні на сторожі.
Всі ялинки на місці, нічого не пошкоджено.
Ранок першого січня видався тихим і морозним. Саме час привітатися з містом ранком Нового року.
Знаходимося у сквері Михайлівському, без порушень.
Таким побачили інспектори центр міста. Аго, ви де, так і хочеться прокричати. Та у відповідь тиша і без порушень.
Біля копійки також без порушень.
Та ніч напередодні видалася не без пригод. Увага на екран! Забувши, що новорічна ніч не є виключенням з норм про дію комендантської години з двадцять четвертої до п'ятої ранку, ця компанія не встигла дістатись додому з святкової зустрічі і тихо святкувати вдома або вкластися у ліжечка і не шукати винних у своїй неправоті.
А в чем ваша проблема?
Это ваша проблема.
Не, у меня...
Комендантська година.
Нет, мы не прорушим.
Ні, не чули. У декого запал свята не вщухав.
Якщо б не комендантська година, ніхто б вам жодних претензій не пред'являв.
І добре, що в компанії є люди зі здоровим глуздом.
Рота вже комендантська година.
Ты знаешь? Ага, это двадцать четыре ноль ноль.
Якби не
Не до, а після і чекати таксі за північ – згубна справа. Все треба було зробити завчасно.
Вам надо было в десять выйти из заведения, вызвать такси.
Про цього святкувальника сповістили нам в чат ви. І добре, що не пройшли повз лежачого посеред проїжджої частини горілиць чоловіка. Можливо, саме завдяки вашому повідомленню нам вдалося попередити біду.
Чоловіче, у вас все гаразд? Документи маєте?
Та де там? Він і себе тримати не може.
Привели трошки чоловіка до тями. Очікуємо на медичну допомогу.
І стан дійсно потребував допомоги медиків. Дякуємо, що сповістили в чат. Прочитавши ці повідомлення близько першої ночі з підтвердженням одразу від трьох наших учасників чату, діяли невідкладно.
Прибули на місце визову.
Сонячна двадцять один. У вікнах світла не видно.
Висновок. Мабуть, порушники тиші та громадського порядку цього будинку також читають наш чат. Цього чолов'ягу патруль зустрів за північ на автобусній зупинці.
Я не вижу ничего. Меня здесь оставили, должны были забрать. А сам я пойти никуда не могу.
Ну, мы видели, вы еще в одиннадцать часов мы проезжали, стояли здесь.
Вот я. А сейчас сколько времени?
Ну, уже как бы час ночи, начало второго.
Ситуація дивна, нічого не скажеш. Сам не місцевий, з вадами зору, вночі, посеред міста. Як так? Сам з Тернопільської області пояснює, документи в порядку.
А тут где живете?
Тут я жил на съемной квартире.
Что на улице делаете?
Оставили меня здесь, я здесь жду.
Кто оставил?
Ну, сожительница моя. Говорит, я сейчас вернусь, возьму там еду, вернусь. И ушла и пропала. Я не знаю, может, что случилось, не дай бог, я не знаю.
Ні адреси, ні телефона. Така ситуація у патрульних вперше. Запропонували допомогу. Натомість громадянин вирішив ще почекати.
Ну жду, а что? Я не могу сам никуда пойти. Если бы я мог, я бы пошел.
Тогда ждите, мы будем ездить, смотреть, если что, чтоб, если что, вызовем вам скорую.
Хорошо,
Тихо та все ж порушуючи комендантську годину, рухався нічним містом і цей хлопчина.
Ну, ти знаєш, що є комендантська година? Часи є. Без двадцяти час ночі. Трошки пізновато.
Я бачу.
Якщо бачили, то треба було і притриматися вимог, а не наражати себе на зустріч з комендантським патрулем та перевірку документів. А усім тим, хто дотримався вимог комендантської години, не порушував громадський порядок, не чинив протиправних дій, підняв келих ігристого, а можливо і не один у ці святкові дні без наслідків, без скарг сусідів, викликів швидкої, поліції, Де Ес Ен Ес та муніципальної варти, дякуємо. Увійдемо в новий рік без пригод. Та про всяк випадок номер гарячої лінії нагадаємо: нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім двадцять чотири на сім. Ваша муніципальна варта.